До цього складного дуже питання дуже, ну я так думаю, халатно відносяться в, ну, в нашій країні. І до цього часу о, не зроблено жодної е, ну, кампанії контрпропаганди е, асиметричної, неасиметричної. Тобто, тобто всі е, е, органи наші, ну, державні і волонтерські, вони е, сфокусували свою увагу на реагуванні. Тобто от щось проходить і ну, про це вони сповіщають. А на те, що потрібно продумати на пару кроків вперед, що робити і що буде з цими людьми, ну, коли там рік, наприклад, ну, вони слухають і бачать цю російську пропаганду. Ми в цій презентації і в цьому, в цій доповіді сфокусували свою увагу на контенті російської пропаганди. І цей контент, він дуже складний, і він заснований, по-перше, ну це не просто пропаганда. Це пропаганда військова, вона відрізняється від іншої, від просто якогось там, ну, меседжу чи повідомлень. Вона е, заснована на страхах, на тривозі, на установках жорстких, які вставляються в свідомість, на брехні і, е, ну, і психотехнологіях. І цей весь конгломерат, який вже е, вставляється в свідомість людей, які це дивляться, наприклад, рік, вони вже нормально, адекватно не можуть мислити, і їх назад неможливо пере, ну, так скажемо, да, перекодувати.
Кодувати. Перекодувати.
Чому? Тому що їм дається в цій пропаганді аргументація, чому так, чому те, чому те. І вони потім уже, ну, починають мислити і, ну, робити якісь висновки. Їх, їх логіка, вона базується на тих аргументах, які, вам, які їм дала пропаганда. Це велика проблема. Вона, ну, навіть не на одному рівні проходить. Тобто кожне повідомлення, вона, воно має чотири рівня. Перший рівень – це тваринний рівень, коли просто, ну, показують там страх, жахіття, розруху якусь. А другий рівень – це раціональний. Тобто раціонально пояснюють, що, ну, що проходить, ну, це київська хунта, ну, переворот і таке інше. Потім третій рівень – це сенсовий такий, ну, це більше так, як русский мир, притіснення русскоязичних в Україні. І четвертий рівень – це надсенсовий або архетипічний, коли ну, торкаються якихось ментальних особливостей нації. Я маю на увазі і російської нації, і української.